Заходьте, поговоримо сьогодні про те, де ми створюємо і як ми взагалі дійшли до цього, що ми готуємо зефірні квіти. Це наша студія, яку ми зробили самостійно і, до речі, заробили на цю студію ми також із зефірних квітів. Це була велика робота. Ми не зробили парочку букетів і отримали студію. Це не так працює, як на жаль. Але у нас є великий кейс, про що ми можемо вам розповідати просто годинами. Якщо ж вам це буде цікаво та потрібно, тоді послухайте, як ми заробили на студію, як ми зробили цю студію, як ми робили ремонт всіми своїми силами. Ми не наймали професійну бригаду, яка це зробила би за 2 дня. Ми робили це все своїми ручками. Мене Богдан навчив затирати шви. Я це роблю вперше і востаннє.
А я помагаю.
Нас підтримали наші батьки, наші родичі. Тому, знаєте, коли ваше оточення дійсно вас підтримує, це обов'язково у вас все вийде. Знаєте, з чого ми почали? Ми почали з того, що у нас була подорож до Чехії. Чехія – це біля нас країна, яка українців підтримує, давно бере нас на роботу. І ще в часи карантину ми вже як 6 років мали кав'ярню стаціонарну, де до нас приходили на каву. Ми готували потроху різні там десертики, готували вдома, приносили в кав'ярню продавати. Ну, ось таким чином ми отримували свою вже аудиторію, яка нас любила, поважала і знала, що ми робимо якісний продукт. Але почався карантин, ми також не засумували, ми зробили піцу, піцерію з нашої кав'ярні, почали готувати смачнючу піцу, яка цілий район збирала в нас в кав'ярні. Але відчуваючи від того, що все-таки карантин вдарив не тільки по нашому бізнесу, а ще й по людям, ми відчули, що у людей набагато стало менше грошей і можливостей. Тому ми вирішили з моїм чоловіком Богданом, до речі, він зараз наш оператор, тому можете йому написати привіт або запитати, як йому живеться разом зі мною, створювати бізнес разом і взагалі як ви відноситесь до того, коли сімейна пара працює разом, живе разом і робить свою справу також разом. Продовжую про те, як ми поїхали в Чехію працювати. Ми поїхали на завод, робили пепешні там такі хлібці, ото, знаєте, рисові хлібці. Дуже цікава, до речі, вся лінійка. Це був наш випробувальний термін з моїм ще на той момент хлопцем. А я думала, що ми там розійдемося, бо це було настільки тяжко. Я розуміла, що просто далі не буде росту на цьому заводі. Ми не зможемо виконувати свої бажання, ми не зможемо розвиватись в цій сфері, бо ми на заводі виявилися просто без рук, Тільки на ногах працюючи, ну та, руками ми працювали, звичайно, але відчували себе просто прикованими до можливостей. Їх просто в нас не було. Ми могли працювати багато, втомлюватися сильно, а заробітна плата, якщо враховувати це сільську якусь зарплату вчительки, то я не вчителей не хочу образити, я тільки то їхню зарплату. А ми на заводі заробляли значно більше, ніж вчителька в селі на державній оплаті. Працюючи на заводі, ми зробили один величезний висновок, що гучно було, що якщо будемо працювати на когось, то ми свої мрії ніколи не здійснимо. І навіть можемо дуже посваритись між собою за те, що ми втомлюємось і нічого просто не можемо собі дозволити. Немає часу відпочити, немає часу жити в задоволення і лише отримувати дуже багато негативу від колективу, який недолюблює, коли ти щось тупиш. А це може бути, бо ти не розумієш мову, ти не розумієш не тільки мову, а ще й специфіку роботи для початку. Ми пропрацювали всього 2 місяці і повернулися в Україну. А далі було найцікавіше. Яблука я мию не просто так, це основний інгредієнт зефірних квітів. Ми починали працювати на яблучному пюре і продовжуємо вже багато років працювати саме на ньому. Чому ми не використовуємо просто сік, якщо це набагато легше, квіти виглядають дійсно гарно, а продовжуємо працювати на яблуках. Так це головне, що ми продовжимо робити якісний смачний продукт, за що нас і любили ще спочатку в кав'ярні. Яблучне пюре – це найсмачніші виходять зефірки. І наші клієнти вже не раз нам писали і повторно замовляють, що є доказом цього. Тому ми і любимо робити на яблучному пюре. Але в нас є свій фірменний рецепт, в якому ми додаємо пюре аличі. Хто знає, це така ягодка, схожа на сливу, але вона запашна і дуже така кисленька. На запах вона кажеться як мед, а на смак просто як лимонна кислота. І поєднуючи з цукром, з яєчним білком, з яблучним пюре, квіти виходять просто неймовірні. Тому всім рекомендую скуштувати такий зефір в нас, замовити букет або коробочку, щоб поласувати або порадувати своїх близьких. Ми готуємо різні квіти. Це в нас можуть бути і тюльпани, і гортензії, і піони, і інші квіти. І, до речі, замовити можна у нас на сайті, залишу посилання під цим відео, тому замовляйте та радуйте себе та близьких. Що цікаво, ми почали взагалі не з квітів, коли свою підприємницьку діяльність, ми почали з какао-бомбочок.
Під Новий рік. Під Новий рік, мабуть, всі підприємці знають, що це сезон. Ми, як ще були юні, зовсім в цьому зелені, як зелені яблука, ми почали робити какао-бомбочки. В принципі, в Україні я тоді ще не зустрічала таку класну, цікаву альтернативу взагалі солодощам під Новий рік. Ми зробили кульки такі новорічні з какао і з маршмеллоу, які заливати потрібно гарячим молоком. І, скоріше всього, ви зараз це бачите на екрані вашому. І ми так гарно заробили за сезон, мабуть, за місяць до Нового року ми заробили більше, ніж за 2 місяці на заводі. І заробили не лише гарні кошти, ми ще зрозуміли, що можна почати заробляти, навіть не маючи великого стартового капіталу. І саме головне було навіть не прибуток, який ми отримали, а досвід, що за короткий термін можна заробити непогані гроші. А також ми отримали безліч просто супервідгуків від наших клієнтів. І це було набагато приємніше, ніж просто працювати, не знаю, отримувати гроші. Якби не було цих відгуків, не було б нас зараз. Бо ми відчули, що ми людям потрібні, що ми можемо робити щось цікаве, гарне, смачне. І ми шукали взимку літній продукт, бо взимку то добре можна зробити шоколад. А що ж зробити влітку, щоб у нас не розтаяв продукт при транспортуванні, бо ми все відправляли новою поштою. Тому ми шукали свій продукт. Я пішла на навчання, поїхала у Львів, до речі, кондитер з Києва, їхали, давали майстер-клас у Львові, я за ними поїхала туди, бо мені дуже подобалась їхня картинка. Картинка тортів, які вони робили, це, знаєте, багато хто вже працював з глазур'ю, і вони, коли розтікаються, такий робиться малюнок на торті, це просто неймовірно цікаво. І я розуміла, що і такий продукт люди, наша аудиторія буде любити. Але в ньому є один недостаток у тортах, що його не можна транспортувати новою поштою. А ми зрозуміли, що нова пошта – це 90% від замовлень. До речі, можете побачити мої роботи тортиків у нас на інстаграм-сторінці, до речі, і сторінка буде у нас під відео. Тому можете перейти і подивитись на мої тортики, які робила, заливала глазур'ю. Це були мої перші, дуже строго не судіть, я довго ними не працювала, тому які вийшли, такі вийшли. Але я ними горжусь, бо це наш етап розвитку. Але продукт, і я бачила, що в інстаграмі роблять цікаві гарні квіти із зефіру. Але це все було за кордоном, в Україні такого я ще не зустрічала, не бачила і зрозуміла, що я хочу цьому навчитись. Але рецепт купити за кордоном було складно, курс пройти складно, тому я вирішила це все робити власноруч, експериментую. Я шукала інформацію скрізь і В Інстаграмі, і в Тіктоці, і в Ютубі. І ось на Ютубі дійсно знайшла багато відео, де можна було підчеркнути для себе щось корисне. Тому і для вас я хочу зробити цей YouTube канал, це відео корисним, щоб ви змогли повторити цю історію нашу, зробити її своєю і надихатись чи навпаки зрозуміти, що це не ваша сфера. Якщо ви знайдете в цьому якусь корисну інформацію, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Це буде корисно для нас і для інших дівчат, які хочуть побачити це відео і їм може зарекомендувати сам YouTube до перегляду. Ми шукали рецепт, рецептів було багато, але як приготувати правильно зефір, я не знала. Я взагалі не займалась ніколи такою кондитеркою ж на професійному рівні. А щоб зрозуміти, як правильно збити білки, я навіть і не здогадувалася, що є правильно та неправильно, що можна обрати неправильний агар, що можна обрати неправильну каструльку для заварювання чи непотужний міксер. Тому було багато експериментів та переведених продуктів. Чесно скажу, я викидувала дуже багато. Ну, я їх не викидувала. У нас все поїдали, але я ж себе засмучувала, що в мене не виходило. Я хотіла знайти той рецепт, який буде працювати. Але зрозуміла, справа не саме в рецепті, а саме в технології приготування, а ще в інгредієнтах. Бо важливо взяти правильний агар з тої сили, якої потрібно, правильно змішати, правильно збити, правильно відсадити. Тобто нюансів дійсно багато. І щоб знайти всю технологію, потрібно знати всі ці фактори. Ну і на щастя, що зараз в Україні майстрів просто вже стає з кожним днем більше і більше. Навіть в наш вже більше 300 учениць, які пройшли наше навчання і стабільно мають своїх замовників, готують для себе, для рідних, для клієнтів. І ви можете обрати будь-кого для себе, хто вас навчить зефірному майстерству. Можете обрати нас, можете інших. Ви маєте зрозуміти, хто вам підходить під вашу особистість, хто вас зрозуміє, кого ви зрозумієте, щоб було легко навчатись і в задоволення, щоб у вас не пропало те бажання навчитись робити квіти, щоб у вас горіли очі і не стихало це бажання. До речі, можете спробувати себе в зефірній справі в нашому безкоштовному телеграм-каналі. Ми його створили саме для дівчат, які хочуть себе спробувати, не впевнені, що готові якусь певну суму витратити на навчання, а хочете себе переконати в тому, чи вам підходить, чи не підходить. Тому під цим відео є посилання на наш канал з відеоуроками, з підтримкою деякою. Ми, звичайно, не 24/7 там з вами, але ви можете для себе обрати Чи підходить вам цей формат навчання, чи не підходить, чи цікаво, чи не цікаво. Тому спробуйте просто перейдіть, подивіться і визначіться, чи вам це цікаво, чи ні. І буде дуже просто для вас і для нас. Після того, як ми знайшли вже свій рецепт, на якому ми стали готувати зефірні квіти, ми почали робити перші роботи. Можете, до речі, подивитись їх в інстаграмі, десь в самому низу. Квіти не ідеальні. Я не видаляю ці коробочки, ці букетики саме для того, щоб розуміти і бачити, що є ріст. І наші дівчата, вони також розуміють, що перші квіти, вони можуть бути не такими ідеальними, але вони справді надихають і хочеться працювати, випрацьовувати і відпрацьовувати квіти до того моменту, коли вони будуть вже просто як живі. До речі, дуже дивуюсь, коли переглядаю їх, як я тоді не соромилася, а викладала їх, шукала клієнтів, і клієнти нас просто з першої, знаєте, мої картинки люди переходили і хотіли замовити, і замовляли. У нас на початку було по одному, два, три замовлення в день. І я пишалась, мені ті квіти дуже подобались. Вони зараз мені здаються такими неідеальними. Але на той момент я була щаслива і в захваті. Тому якщо ви зараз порівнюєте себе і, наприклад, якогось іншого майстра, який вже працює багато років, не робіть цього, будь ласка. Не псуйте собі настрій, а просто порівнюйте свої перші квіти з тими квітами, які зараз. І тоді дійсно ви будете хотіти далі працювати. За півроку роботи вже постійних продажів, там по одному, два, три замовленню, ми зрозуміли, що ця сфера просто у нас розвивається дуже стрімко. І ще було цікаво тим, що до нас писали інші дівчата і запитували, чи ми можемо навчити. Але на той момент ми навіть не уявляли, як це навчати, якщо я ось сама це все навчилась. Я не знала, як мені це розповісти, як упакувати це навчання, щоб дівчатам було зручно, зрозуміло і все доступно, понятно було там розказано. І якось одного разу нам написала наша Вероніка, помічниця саме по навчанню. Вона оформила наше навчання і запропонувала його до продажу, і стрімко воно стало набирати оберти. І от завдяки Вероніки вона підказала, як це зробити правильно, як оформити навчання, що можна зробити два тарифи, наприклад, для дівчат, які просто хочуть навчитися робити квіти, якщо там вони вже мають свою справу, або просто для себе, або для тих, хто хоче з нуля це все навчитись і ще навчитись продавати. Тому перший тариф був для себе, а інший для бізнесу. Там був ще Богдан наш, вчив дівчат налаштовувати рекламу. І, до речі, багато хто тепер наші Я би сказала, це великий ком'юніті, група дружня, яка один одного підтримує. Ми можемо в будь-який момент відіслати один одній альбумін, агари, коробки. Тобто це аудиторія наша сімейна така, наша сімейна група, яка один одного підтримує в зефірній сфері. І у нас було всього 20 дівчат, які займалися зефірною справою, з нами вчилися. І, до речі, зараз майже всі з них продовжують працювати. Ніхто, ну, можливо, дві дівчини, які перестали, а всі решта працюють і вдосконалюють свої техніки і далі. Бо тут немає такого, що навчився і забув. Тут постійно потрібно розвиватися, тут постійно потрібно щось придумувати новеньке, цікавеньке, бо наші клієнти, вони також хочуть щось новеньке, тому і ми постійно в вдосконалення, повторення реальних квітів. А на сьогоднішній день у наших активних учениць більше 200 дівчат. І всі вони, до речі, працюють в задоволення. Да, бувають моменти, коли реально скаржаться за те, що в них занадто багато замовлень і вони вигорають. Тому ми стараємося якось їх підтримати, дати на якісь, скажи, Богдан, як це слово, настанови?
Поради.
Поради, щоб дівчатам і відпочивали також. Бо ця сфера, вона так затягує, що багато клієнтів, хочеться всім зробити букети, коробки, і зупинитись дуже складно. І навіть у нас такий був момент, коли ми взяли більше замовлень, чим ми змогли виконати, хоча ми вже більше 3 діб не спали. Це досвід, ми його маємо, він є і нікуди його не подіти. Але тому ми хочемо своїм досвідом ділитися, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ми розповідаємо більше, підписуйтесь на YouTube, щоб ми нас не загубили, і ставте лайк, щоб нас підтримати, бо це дійсно складно з вами зараз говорити, ось так, як начебто ви тут аудиторія, яка сидить, а я вам розповідаю наш шлях. Цей шлях був цікавий і класний, але хочеться, щоб про нього знало більше. Пройшло 3 місяці, як ми працювали на зефірі вже стабільно. Ми зрозуміли, що вдома це вже далі продовжити неможливо, бо замовлення ростуть, а наші можливості вдома, вони якби не безкінечні. Тому ми зрозуміли, що хочеться мати робоче місце не вдома, без кота, без сім'ї, які входять, не можуть підійти до кухні поїсти спокійно, а хочеться мати окремо приміщення. Тому ми шукали, на той момент же пам'ятаєте, що у нас була кав'ярня, ми не закрили. І ми знайшли в тому ж будинку, де кав'ярня, приміщення для цеху, яке нам сподобалось повноцінно. Ми зробили там ремонт, ми пофарбували, поклали плитку, ми зробили Там всі стелажі, щоб сох зефір. Ми підготували поверхню кухонну, де потрібно заварювати зефір та варити його. Ну, дуже багато було роботи зроблено саме для того, щоб це було все правильно, чисто, зручно і це було легко для нас і легко для клієнта, щоб у нас начебто була ще й точка самовивозу, яку ми використовували в нашу кав'ярню. Ми інвестували гроші в цю будівлю, коли ще не було фундаменту. Це наші, до речі, були спільні інвестиції з чоловіком. Ми хвилювалися, щоб достроїли його, щоб зробили правильно, бо ви знаєте, як новобудови можуть не добудуватись. Тим паче, тоді вже була в нас війна. І ми інвестували, трошки хвилювалися. Але, слава Богу, все добре. У нас є студія, вона добудувалася з невеличкою затримкою і здалась в експлуатацію. В експлуатацію вона здавалась без нічого. Тобто стіни були не поштукатурені, підлога не зроблена, нічого не зроблено. Тому це потрібно нам було робити власноруч, а нас піджимали терміни, бо ми хотіли на свято якогось великого вже готувати в цій студії, щоб можна було додаткове місце для відсадки квітів, щоб ми могли зробити більший об'єм. І таким чином Богдан день і ночі тут робив, схуд на 5 кілограм за пару днів, бо не їв, не пив. Зато зараз у нас є така студія, яка є. Якщо ви не знаєте, з чого почати, що вам потрібно взагалі для початку в зефірній справі? Це кухонний комбайн або міксер. Кухонний комбайн, звичайно ж, набагато легше, набагато зручніше з ним працювати. Вам не потрібно тримати в руках сам міксер, цю чашу чи миску. Комбайном легше, але якщо у вас немає, ви можете спробувати спочатку ручним міксером. Бо ми маємо такий урок, де ми готували ручним міксером, дуже слабеньким, дуже стареньким, але все вийшло. Друге, що вам потрібно для того, аби готувати зефір, це плита, де ви будете заварювати сироп. Навіть не важливо, чи це буде сироп на пюре чи на соці. Немає різниці, головне мати. Каструльку, звичайно, мокру точку, де ви будете мити яблука, руки і всю решту. Також полички, де ви будете дозрівати зефірки. Вам потрібно відсадити квіточку і залишити там від 12 годин до 24 і навіть більше іноді, коли вологість висока. Якщо ви не знаєте, як виміряти вологість, то вам необхідно мати ось таку штучку, де показує відсоток. Зараз у нас 51%. Це не дуже добре для довгої, це буде довга стабілізація, приблизно 28 годин. Краще всього стабілізується при 30%. Також, куди розположити ваші полички з зефіром, щоб вони не заважали нікому і мали місце. У нас ось така поличка, куди ми ставимо ось такі досточки великі.
Так, і зефірка дозріває. Якщо у вас немає такого, ви ще тільки починаєте, вам підійде навіть маленькі досточки, де ви нарізаєте якісь ягодки, фрукти взагалі. Просто таку досточку оберете, можете взяти деку від духової шафи, її обмотати харчовою плівкою і залишити стабілізуватись просто так на столі. До речі, одна партія зефіру – це приблизно ось така площа. Також вам потрібні ваги, де ви будете все відважувати, бо на око нічого не вийде, кажу чесно, ви не зможете відважити саму важливу річ – це агар. До речі, якщо у вас звичайні кухонні ваги, то всі ваги не бачать 2 грами, це буде похибка. Тому вам потрібно або ювелірні ваги, або якусь ложку мірну. Це як чесна порада. Також важливо мати стіл і всю робочу поверхність, де ви можете розкласти свої насадки, барники і на цьому ж поверхності відсаджувати квіточки. І дуже важливо, щоб ваш стіл не був дуже низький, щоб ви не працювали в такому стані і не втомлювались, щоб ваша спина не зламалася через 3 дня відпрацьовки квітів. Можна також і сидя це робити, але зручніше, наприклад, я працюю завжди, завжди стоячи. А також важливо мати гарні контейнери, які гарні це висота має бути не нижча, ніж ваші квіти, щоб ваші квіти не придавились. Герметично закриті, щоб квіти швидко не пересихали. Тому ось такий лоточок підходить дуже гарно для того, як коли ви вже обсипали зефірки і залишили в ньому для просто збереження. До речі, в цій студії вже у нас зростають нові зефірні флористи. Ми провели більше 10, мабуть, майстер-класів, де навчили дівчат робити зефірні квіти. Вони далі йдуть в світ, щось вже роблять гарненьке. Ми ділимось, як і на живих майстер-класах, багато даємо інформації, так і можемо в телеграм-каналі, в онлайн-навчанні також дати максимум, все, що ви запитуєте, на всі питання ми даємо відповіді. І також тут, на цьому YouTube-каналі, ми будемо ділитися всіми секретами для того, аби вам було легше почати цю справу. Я знаю точно, що поступлять запитання, коментарі, як проходить майстер-клас. Майстер-клас проходить в цьому приміщенні невеликою групою до 6 людей, щоб ми могли максимум дати своєї уваги, навчити кожну дівчину чи кожну людину робити зефірні квіточки. Ми готуємо і тюльпани, і гортензії, і півонії, і можуть бути ще інші квіти. Це по бажанню саме учениць, які прийдуть до нас на майстер-клас. Ми можемо трошечки адаптувати, бо у нас маленькі групи, і якщо всім це цікаво, то ми зробимо якусь ще квіточку.
Іде наше навчання з 10 ранку до 18 години. Наші дівчата, які приходили на майстер-клас, спочатку такі: ох, зараз будемо такі працювати, працювати, потім працюють, працюють, ще запал є до 3 години і потім сідають. Каже, як так можна вистояти стільки, стільки інформації, стільки сили, стільки потрібно робити всього. Але після того, як ми вже там збираємо всі коробочки, бо ми весь зефір, який наварили, роздаємо дівчатам, щоб вони все забрали з собою, пригостили свою рідню, хто їх там проважав на майстер-клас, щоб самі скуштували, коли він трошки дозріє, бо зефіру майже ж часу там 20 годин, щоб він дозрівав. І знаєте, ось найголовніше те, що кожна дівчинка після того, як закінчує майстер-клас живий, не уходить лише з зефіром і сертифікатом, який ми вручаємо, а ще ми їх додаємо до нашого телеграм-каналу, де всі дівчата, які навчались в нас, діляться і надихають один одному своїми квітами. А також ми даємо ще і онлайн-навчання. Ви розумієте, наскільки багато інформації ми готові дарувати, давати, навчати вас. Тому, кому це потрібно, можете перейти в телеграм-канал про навчання. Ми там виставляємо інформацію, коли у нас будуть онлайн-навчання, коли офлайн, коли ви можете доєднатись, бо це не проводиться кожного дня, це проводиться індивідуально, коли в нас є час, коли ми збираємо групу. Тому, хто хоче навчитись цієї справи, переходьте в телеграм-канал, там буде інформація. Ви підписуйтесь, щоб не пропустити її. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалася наша історія, ставте лайк, ми будемо її продовжувати. І якщо хочете бачити продовження нашої зефірної історії, нашого бізнесу, підписуйтесь на YouTube канал, не губіть нас. І напишіть, будь ласка, коментар, чи цікаво, чи не цікаво, і взагалі, як вам така сфера.